Ще не вмерла Україна.
Да, я возьму Путину, вот так показал.
Я говорю, Ларису, говорю, сколько я буду ходить одинокая холостая в спортивном костюме с лампасами? Сколько?
Паритися через вік у мене немає часу. Сьогодні Андрію Данилко виповнюється 50. Ютуб канал Ростислав Продакшн та глядачі вітають найяскравішу зірку України з ювілеєм.
I want you see.
Сьогодні ви почуєте та побачите, як Данилко бореться з російською пропагандою.
Де я спою тобі? Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Верка Сердючка, которая да кучу денег здесь заработала. Но мы же забыли, как они пели песенку «Раша Goodbye», да? А теперь Верка Сердючка вот исполнила вот этот номерок. И не надо говорить: «Ой, да он хороший парень».
В этой песне я вообще люблю вот эти повстанческие песни. Вот правда, она настолько написана искренне, и я считаю, что в этом жанре это суперхит. Вот реально, это суперхит. И мне кажется, в этой песне все-таки ключевая фраза «Мы за Украину будем воювати».
Також пригадаймо найулюбленіші пісні українців від Вірки Сердючки.
Якщо не люблять нас.
Ой, не буду горювати, буду танцювати. Народная любимица, артистка, актриса і просто Вірочка, наша рідна Вірка Сердючка показала, хто в нас зірка номер один. А також ексклюзивне інтерв'ю з продюсером Сердючки Юрієм Нікітіним.
В чому феномен Вірки Сердючки, на вашу думку?
Ну, в феномені Андрія Данилка. Бо за цим персонажем стоїть дуже глибока, творча і геніальна людина. І ясно, що цей персонаж так чи інакше, тобто ясно, він як рефлексія всього того, що відбувається з нами і суспільством.
Отже, вечір в хату, адже ми починаємо. Нагадую, ви на YouTube каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Вірка Сердючка втерла такого джазу Росії і всьому світу, що Соловйов аж пукнув.
Отак, отак. А чого? Ну,
Захотілося до мамочки.
А почему до мамочки захотілось?
Даша.
Даша.
Угу. Тоді я спою тобі. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
А теперь Верка Сердючка, которая да кучу денег здесь заработала. Но мы же забыли, как они пели песенку «Раша Goodbye», да? А теперь Верка Сердючка вот исполнила вот этот номерок.
Батько наш Бандера,
Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
И не надо говорить: ой,
Ці новини аж самому аж херово на душі, тому що таке трапляється. Дивлюся, вийшла Вірка, подарувала щастя.
Сегодня поржем, конечно.
Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим.
Вірочка, давай поспіваємо. Запрошуємо головних політичних звёзд в студію. Володимир Зеленський.
Привет, Вова. Ну, привет. Я просто работал.
Як дела?
Нормально.
І Володимир Путін.
Путина видел?
Да.
Вы общались?
Да.
Да ты что?
Між ними стояла Вірка Сердючка.
Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків.
Четвертый год, саммит двух президентов Леонид Кучма, Владимир Путин в Крыму.
Льются песни, льются вина.
Я Путину... Ну, меня споили немножко.
И стуча, стуча, стуча бокалы в такт.
Им было это очень как-то весело и смешно, и они сами выпивали, Путин не пил.
Ще не вмерла Україна.
Да, я возьму Путину, вот так показал.
И если мы гуляем так.
Гробовая тишина.
Лохи танцуют ламбаду, а мы танцуем читу-триту.
Я думаю, боже, я протрезвел за 3 секунды и думаю, слава богу, что я выступаю в этой шубе. Думаю, сейчас, наверное, будут бить.
У нас ни будущего нет, пока не прошлого.
А он пока Путин мне показывает.
Красавец.
Но ты увидишь и поймешь, что я хорошая.
И я, как собака, <laughs> бегу к нему.
Сама себе вчера гадала на ладошке я.
Подбегаю, мне поразило, что он очень маленький. Вот как-то мне показалось, он очень... Вот на экране это не видно.
І як прийшла до нього.
И как будто он стеснялся.
Батько наш Бандера, Україна мати.
Было. И он говорит: «Андрей, спасибо вам большое за выступление».
Вас прошу, это никакой не концерт, давайте воспринимать это очень так легко. Давайте что-нибудь споем. Ростик, меньше света, дайте мне меньше света. Я...
Менше света, ну секунду, Вірочка, зараз трошки зменшу світло. Починаємо.
Мы ж подпеваем, да? А я иду такая вся.
Дольче Габбана.
Я иду такая вся.
На сердце рана.
Слезы душат, душат.
Голос мой простужен.
Я иду такая вся.
Никто мне не нужен.
Я иду такая... Ну!
Дольче Габбана.
Я иду такая вся.
На серце рана. І знаєте, дійсно рана є на серце, тому що дивлюся те, що відбувається.
З Україною хочеться так і сказати: Віра, обійми мене.
Ось що таке?
Вот так, вот так. А чего?
Захотілося до мамочки.
А почему до мамочки захотелось?
Даша. Даша.
Угу. Тоді я спою тобі.
Эта песня была популярной в интернете. И тут же, вот надо запомнить всех наших здесь псов.
Який ж той Соловйов Владимир не мудра людина. Але знаєте, для нього йому поставила уже діагноз Вірка Сердючка, шизофренік.
Всех на карандаш надо брать.
І вона публікує цей скріншот. Соловйов каже: «Пошов вон из России, гадёныш!» І Сердючка дає відповідь: «Владимир Адольфович, срочно в аптеку!» І публікує Солірон. Солірон таблетки від шизофренії.
Гадаєш, ти мене образив, коли бандеровцем назвав? На це тобі скажу одразу, я їм не був. Тепер вже став. Сприймаю це як нагороду, звання, присвоєне за те, що сином став свого народу, любові почуття святе.
Сердючка, дякую за настрій, дякую за позицію.
Про Вірку Сердючку можна сказати геній, покоління.
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Ера ціла. Цікаво мені дізнатися про знайомство, власне, і співпрацю. Знайомство, ви розповідали, відбулося в 95-му році. Співпраця з 1997 року.
Так.
26 років, так? Ви вже разом.
Так.
Як вам вдається так зберігати от такий крутий контакт, продюсер і зірка?
Ну, я вважаю, що ми перш за все друзі, і це, напевно, що допомагає нам триматись так довго разом. В 95-му році, як ми познайомились, я побачив Вірку Сердючку по телебаченню і не знав, що це хлопець. Тобто я думав, що це жіночка, але я зрозумів, що це геніальна жіночка, але масштаб генію я зрозумів тільки тоді, коли познайомився з Андрієм. Тобто таких людей, як він, в світі більше немає.
А я тихо шла, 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 пирожок нашла. Я села, поела, в обед пошла.
Він єдиний, неповторний. І я дуже прагну, щоб світ ширше і ширше знав про нього, бо він на це заслуговує, бо це дійсно величезний масштаб просто.
Так, яка ваша улюблена пісня Вірки Сердючки? <laughs> Вас, мабуть, цього ніхто не запитував.
Цього ніхто не запитував, але скажу так, що запитували, що я слухаю найчастіше.
Ага.
Так от, найчастіше я слухаю пісні з нового EP, який називається «Сексі», який вийшов декілька років тому. І от насправді я вважаю, що це дуже-дуже круто.
Мгм.
Там от Make It Rain Champagne, але моя улюблена пісня з цього EP – це Swedish Lullaby.
Hush, hush, don't you cry, sing the Swedish lullaby. Raise your glass into space.
І я вважаю, що це просто геніальна пісня, і вона ще проявить себе в світі. Ось. Тому це Swedish Lullaby сьогодні, але в мене дуже-дуже багато улюблених пісень. Просто, знаєте, так, воно як під настрій. Тобто Данилко, він геніальний чим, що в нього є різноманітна, дуже різноманітна музика. Всі звикли його асоціювати тільки з веселою музикою, але я б сказав так, що в нього дуже круті меланхолійні пісні, воно все як це сказати, життя,
Необхідне.
да, от життєважливе, і воно все стверджує, ствердне, але воно є і просто веселе, і меланхолійне.
Життєствердне.
І от я дуже люблю його ранні, ранні, ранні пісні, от там «Хера Махера», такі трошки сумні, вони такі, в них, ну тобто в них такі і біль, і радість, і віра в майбутнє. Ось, но так, але якщо казати про сучасний репертуар, то це Swedish Lullaby і EP Sexy.
Так. Ну, зазвичай ми звикли бачити веселу Вірку Сердючку. І ви, як продюсер, ви знаєте, що потрібно трансформувати, так, персонаж.
Да.
Загалом він має видозмінюватись. В чому феномен Вірки Сердючки, на вашу думку?
Ну, в феномені Андрія Данилка. Бо за цим персонажем стоїть дуже глибока, творча і геніальна людина.
Талант.
І ясно, що цей персонаж так чи інакше, тобто ясно, він як рефлексія всього того, що відбувається з нами, з суспільством, зі світом, але все одно він перш за все передає ту емоцію, яку проживає актор, який його грає, тобто сам Данилко. А оскільки Данилко на 100% знаходиться в творчості, в пошуках, в постійних експериментах, ну тобто це не може не сказуватись на персонажі.
І тому, начебто, знаєте, що як дуже багато людей не розуміє, як так стає, що Сердючка, ну Сердючки начебто вже 100 років, але вона не втрачає актуальності своєї. Оце магія.
Ну, до речі, пісня «Крим, ти мені скажи, чи Крим».
Я в свій час пройшла і Крим, і Рим, і мідні труби.
Ну, пророцтво, да?
Пророцтво, це позиція, є позиція, пропозиція.
Ну, пропозицію Данилко, тобто всім відомо, зараз це ворог в Росії, напевно, що начебто його там оголосили десь навіть, що він заїжджати не може. Ось, але люди...
Так, на 50 років я навіть чув, ага.
Да, але от, тобто його позиція, вона відома всім. Він її висловлює в кожному інтерв'ю, і, тобто, ось.
Мгм.
Але просто далеко не всі люди розуміють глибину цієї людини. І от не всі люди розуміють, бо знаєте як, успіх, він же базується на дуже багатьох речах, і у багатьох виконавцях він базується виключно на хайпі. Але у великих виконавців він базується на позиції, твердій позиції і на глибині лічності, на особистості.
Добре, чи проговорювали ви з Андрієм, наприклад, що він буде так засуджувати російську агресію, в нього буде така позиція?
Ні, ні. Ми не проговорюємо вже давним-давно, ми не проговорюємо якісь ключові меседжі, тому що він абсолютно самодостатня людина, він чемпіон світу, і тому, тобто, проговорювати з ним це не потрібно. Він висловлює весь час, все життя, тільки те, що він відчуває, він висловлює все те, як він живе, і тому, тобто, нічого з таких ключових меседжів ми не проговорюємо.
Чи є якісь проблеми у вас з Російською Федерацією, власне, через цю заборону? Чи намагаються вони якось палки в колеса встромляти?
Ви знаєте, а як їх можна встромити? Я просто не розумію, де їх можна встромити. Тобто Данилко не заїжджає туди, він не, ну, тобто, не реагує на запити преси.
Ну,
Ну, тобто, нема ніяких контактів ось таких в нього, наскільки я розумію.
Так.
Тобто, тому тут нема про що говорити. Тобто, ми настільки, знаєте,
Ну, ми пам'ятаємо ще це цькування, так було?
де-де? Євробачення?
Пам'ятаємо ще цькування за Євробачення. До речі, Лаша Тумбай, Раша Гунбай.
Да.
I want you see Russia Dubai, I want you sing Russia goodbye.
Зараз співає Сердючка.
Це ж тоді, ну, бачите, теж наврочили. Це ж дуже, ну, дуже, дуже ганебна історія була. Взагалі дуже тяжкий період був для Андрія, тому що він, ну, тобто він такий двійний був, дуже-дуже двійний. Тому коли, якщо ви пам'ятаєте, що коли Сердючка їхала на Євробачення, то навіть були мітинги, щоб заборонити в Україні, щоб заборонити виїзд Сердючці від України на Євробачення. Пам'ятаєте? Не пам'ятаєте?
Ні, заборонити цього не пам'ятаю.
Пам'ятаєте чи ні? А, так. Навіть там якісь були акції протесту, спалювали чучело Сердючки, Сердючці і так далі, і так далі. Тобто це була дуже серйозна психологічна травма для нього.
Мгм.
І коли він поїхав, то там почалося оця історія з Russia Goodbye, і, ну, тобто, яка на той момент, ну, і ми говорили про це вже дуже-дуже багато разів, і Данилко. Тобто це була така сфабрикована історія. Ось, і от це був дуже тяжкий період для нього. І він вийшов, мені здається, гідно з цієї історії. І, тобто, ну ось.
Мгм. І Вірка Сердючка за 10 років.
Так що, да.
Якою буде?
Вау, це дуже цікаво буде. Це буде супер цікаво, мені здається.
Чи буде якась, може, лірична, інша зовсім?
Це буде, мені здається, що це буде суперзірка світового масштабу, про яку будуть говорити не лише в Україні і в діаспорному просторі, а й на глобальному ринку, музичному, творчому.
Так.
Мені здається, якось так.
Так, успіхів бажаю. І, друзі, YouGreator, Юрій Нікітін запускає нову платформу, де кожен зможе монетизувати, тобто заробити на своєму контенті. Навіть якщо ви глядач, то ви теж можете долучитися.